Це наша електрична машинка потужністю шість кіловат. На кожне колесо у нас стоїть електродвигун. У нього основна задача – це логістична. Також він може використовуватися для евакуації поранених. Його вантажопідйомність ми заявляємо двісті кілограмів, але при потребі і на невеликій дистанції можна загрузити більше. За собою він може потягнути до шести тонн на рівній поверхності. І запасу ходу по бездоріжжю у нас десь хватає приблизно кілометрів на двадцять-двадцять п'ять, в залежності від рельєфу місцевості. Швидкість у нього шість з половиною кілометрів по рівним дорогам, по пересічній місцевості десь п'ять кілометрів. Він їде на даль-, на дальність десь півтора кілометра, ну, по прямій, по прямій відомості. Якщо в умовах забудови і так називаємо зеленки, десь до п'ятсот метрів, вісімсот метрів, в залежності від місцевості. Крім того, є такий ще маленький радіопульт, тобто якийсь боєць може йти і на відстані до вісімдесяти метрів керувати їм, положити пораненого і вести. Крім того, у нас в комплект входять евакуаційні сани, на які ми можемо положити ще одного пораненого і вести. Один може на самій платформі, другому можемо транспортувати на таких евакуаційних санях. Ми давали його на тест п'ятій штурмовій бригаді.
І які відгуки? Після цього щось додавали?
Давайте ще. Так, так, зараз у нас іде, ну, вже буде нова версія, вона трохи буде удосконалена, але там певні технічні моменти будуть.
Це Тамара, а це Роберт.
Це... А це як їх родина є у них якесь прізвище у родини? Ще не придумали, да? От зверху ми бачимо е, дистанційно керовану турель uh-huh. під кулемет дванадцять сім калібра. Вона може зніматися і ставитися на свою окрему просто как би платформу з двома колесами, і її можна тоді просто как би причепом прицепити і перевозити на бойову позицію. А тут уже варіант ми зробили, коли вона сама їздить, тобто от уже до робота приєднали, щоб вона могла бути повністю автономна. Тобто є пульт керування, те, що в руках, є просто рюкзак, це передаюча частина вже від оператора і от сам модуль, який керується. Тобто, але тут зроблено так, просто, що ти можеш окремо керувати самою платформою і окремо керувати бойовим модулем. Ну, ми використовували, тобто, якщо змішана поверхність, то десь більше чотирьох кілометрів він може їхати. Mm-hmm. Якщо зовсім ідеальна пряма така чиста, то десь до шести кілометрів може переміщатися. І у нього от просто розкладна оця от платформа, просто вона розкладується, і тоді він становиться для медичної евакуації, тобто він становиться довжиною в два метри, mm. і тоді можна перевозити людину, тобто для евакуації все. Тобто тому універсальна платформа.
А в цьому модулі майже всі компоненти – це наше виробництво. Ну, там колеса, понятно, ми не робимо, але, наприклад, от мотори-редуктори ми самі робимо. Це наша розробка, ми самі їх виготовляємо. Тобто це не китайський компонент, який купується, а тут все, що є, це от наше власне виробництво. Ми бачимо просто ситуацію на фронті, що а, лінія фронту достатньо динамічно змінюється, і, відповідно, ми розуміємо, що сама турель, вона важка. І для солдата її руками виносити, коли вони, наприклад, там міняють дислокацію, це важко. Тому ми рахуємо, що вона повинна бути автономною повністю.
Сьогодні ми тестуємо наземні роботизовані комплекси, які зроблені в Україні українськими виробниками. Brave один почав працювати з наземними роботизованими комплексами в червні минулого року. Тоді не було жодного кодифікованого роботу. Сьогодні, вже сьогодні тут на полігоні ми тестуємо більше п'ятдесяти різних роботів, які можуть бути застосовані для евакуації, для логістики, для бойового застосування, замінування, розмінування. І сьогодні в Україні взагалі є більше ста сорока різних роботів, над якими працюють, і вже сьогодні, як я сказала, тестується більше п'ятдесяти. Якщо дати ще трохи цифр, то більше тринадцяти вже є кодифікованих, вже перші роботи законтрактовані державою працюють на фронті. Наша основна мета і задача, щоб таких роботів, які будуть на фронті працювати, було якомога більше. Ми бачимо великий успіх України в безпілотних літальних апаратах Б П Л А, ми бачимо великий розвиток цієї, цього напрямку, і я щиро переконана, що е, така сама історія буде і з роботами. Е, ми вже бачимо е, великі результати, і ми бачимо, що е, будь-які автономні системи – це шлях України і до збереження життя людей, і до перемоги в цій війні. Наразі з розрізу наших платформ більше є логістичних ево-, логістично-евакуаційних, скажімо так, платформ, тому що вони є більш простими в конструюванні і в застосуванні. Але якщо говорити про бойові і про розвиток взагалі цієї сфери, то насправді вони дуже швидко можна їх адаптовувати і доробляти. Да? Ми говоримо, ну якщо навіть для того, щоб вони були бойовими, очевидно, це ще зв'язок і метчинг між виробниками, які роблять турелі, які роблять платформи, да? Або які роблять платформи і роблять системи зв'язку. І ми в цьому теж бачимо велику е, задачу для Brave один, для того, щоб знайомити таких виробників між собою, е, для того, щоб вони могли покращувати свої розробки, для того, щоб вони були більш технологічними. І насправді сьогоднішній день він є дуже важливим, тому що виробники, навіть дивлячись один на одного, бачачи, які рішення вони прийняли в своїй розробці, як вони їх застосовують, це так само дасть дуже потужний поштовх для розвитку технологій і продуктів тих команд, які є сьогодні.